Ми повертаємося до нашої студії, до розмови з заступницею голови Львівської обласної військової адміністрації Христиною Замулою, і говоримо ми з нею про центр допомоги людям, які постраждали від домашнього насильства, який відкрили нещодавно у Новояворівській громаді. Пані Христино, тож все ж таки, як працюватиме цей центр? Від того, що людина, яка потребує допомоги, постукала в двері. Уявімо собі так ситуацію.
Центр працюватиме з 8 години до 5 години, і там можна буде звернутися для допомоги психосоціальної підтримки, первинної правової допомоги і інших можливостей. Окрім того, при центрі є створена кризова кімната. Кризова кімната працює цілодобово, там є створено 4 ліжкомісця для дорослих і 2 ліжкомісця для дитини. Тобто в будь-який час доби ви зможете туди звернутися відповідно до потреби, яка у вас виникла. Перебувати в центрі можна 10 днів, але є можливість продовження, якщо у вас така виникатиме потреба, до 20 днів.
Угу. Які фахівці надаватимуть допомогу?
Звичайно, такі центри, вони є типовими і мають працювати з спеціалістами, такими як психологи і соціальні працівники. Конкретно в даному центрі є дві соціальні працівниці і одна психологиня, а також дві адміністраторки.
Угу. Чи є ці фахівці, особливо якщо мова йде про соціальних працівників, належно підготовленими? Адже люди, які постраждали від домашнього чи від сексуального насильства, вони потребують особливого спілкування. Чи проходять вони, можливо, якогось навчання?
Звичайно, це дуже чутлива категорія людей, і давайте говорити відверто, в Україні не дуже прийнято говорити про тему і проблематику домашнього насильства. Тому жінки, які звертаються в такі центри, це, ну, як правило, крик душі. Ці працівники, які підбираються для роботи в таких центрах, звичайно, повинні мати відповідну освіту. І з тим, окрім цього, з сучасною освітою нам допомагають донори і міжнародні організації. Однією з таких, звичайно, є Фонд народонаселення ООН і жіночі перспективи. Вони проводять спеціальні курси, спеціальні навчання, після завершення яких працівники можуть надавати кваліфіковану допомогу.
Чи є там працівники, які дежуритимуть або працюватимуть цілодобово? Адже ж люди не обирають, коли саме приходити.
Звичайно, як я зауважила, при центрі є створена кризова кімната і двоє адміністраторів, вони будуть там перебувати цілодобово.
Оця кризова кімната дружня до дітей. Що це означає на практиці?
Є дуже багато проблем з дітьми, які стали свідками кримінальних правопорушень або піддались кримінальним правопорушенням. І зазвичай дитина не все може розказати дорослим, поліцейським, прокуратурі. Для цього створюються такі кризові кімнати, дружні до дитини. Вони будуються за принципом сусідніх кімнат. В одній кімнаті з дитиною працюють фахівці, психологи, лікарі, які можуть дитину обстежити, з дитиною поспілкуватись. Паралельно в іншій кімнаті під відеоспостереженням сидять правоохоронні органи, які можуть кваліфікувати, що саме з дитиною відбулось. Таких кімнат у нас є зараз двоє. Одна при лікарні Охматдит у Львові, а одна в квітні ми відкрили в Червонограді, в місті Червонограді, в відділку поліцейському.
Угу. Ми робили, власне, також сюжет про цю кімнату. І все ж таки, хто може скористатися такими центрами? Хто ця цільова аудиторія, яку чекають такі центри?
Такими центрами жінки можуть по-різному попадати в такі центри. Це може бути і направлення соціальної служби районних адміністрацій, тих соціальних служб, які створені при наших громадах, і також безпосередньо тих, хто звернувся на лінію 102. Тобто правоохоронні органи при потребі забезпечити жінці термінове проживання можуть їх скерувати і навіть довести в такі центри.
Угу. Чи потрібні якісь спеціальні свідчення, чи офіційні заяви, чи документи від поліції, соціальних служб для того, щоб опинитися в такому центрі?
Так, скерування. Це має бути скерування від поліції і від соціальних служб. Ну, залежно від.
Відповідно, тобто людина не може сама прийти, постукати у двері, я так намалював таку картину, і її пустять і забезпечать перебування.
Ну, я думаю, що якщо звернутися на 102, то звичайно, що можна таке зробити.
Угу. А чи можуть чоловіки скористатися послугами такого центру?
Дивіться, статистика річ вперта, і ми реально розуміємо, що вона не відображає тієї картини, яка є насправді. За статистикою, в 2023 році на Львівщині у нас було близько 13 тисяч звернень, з них 80% це є звернення від жінок, але 15% це є звернення від чоловіків, і також близько 500 дітей, які теж постраждали внаслідок домашнього насильства.
Угу.
Так що чоловіки теж звертаються з приводу домашнього насильства.
А от, власне, діти, ви згадували про дітей. Чи можуть діти самостійно звернутися до чи працівників соціальних служб, чи до працівників поліції для того, щоб отримати таку допомогу і такий захист?
Діти таку допомогу, власне, в таких центрах можуть набувати тільки з батьками, не самостійно.
Угу. Чи потрапляння жінки до такого центру через домашнє насильство означає, що автоматично веде за собою звернення до правоохоронних органів про факт домашнього насильства, відповідно відкриття чи проваджень, чи кримінальних справ?
Ні. Тобто жінка може отримати ту допомогу, яка їй необхідна. І давайте не забувати, що кваліфікацій домашнього насильства є кілька, з них Не тільки фізичне насильство, а це і економічне, і психічне, тому психологічне, тому доказову базу ми можемо збирати дуже довго. Достатньо буде жінці, напевно, просто проконсультуватися якийсь період, напевно, для того, щоб облаштувати і подумати алгоритм дій, як вона діятиме далі.
А як щодо конфіденційності, тому що особливо в невеликих громадах, малочисельних, мабуть, жінка не бажала би, що її проблеми, навіть сімейні, були би надбанням багатьох її сусідів.
Ну, з цим дуже все строго і згідно закону, і згідно правил таких центрів, тому що ну, будь-хто туди попасти не зможе. І важливою умовою таких центрів є те, що всі, хто туди попадають, не розголошують, підписують документ про нерозголошення адреси і нерозголошення персональних даних і тих осіб, які перебувають, і тих, хто працює.
Я думаю, що дуже важливо було почути саме от цю відповідь. А в яких ще громадах діють такі центри? І, наскільки я знаю, що діють, окрім того, виїзні мобільні бригади. Як вони працюють і як вони, де їх можна знайти?
У нас є чотири прихистки. Локаційно це є Трускавець, обласний заклад, це є місто Львів, Моршин і Глиняни.
Угу.
Також у нас є 6 денних центрів. Це є Червоноград, Сокаль, Новояворівськ, Новий Розділ, Стрий і Дрогобич. Як працюють мобільні бригади? У нас їх є 3 у місті Львові, одна при обласному центрі соціальних служб і ще 3 створені також за фінансування і підтримки фонду народонаселення.
Угу.
Ця мобільна бригада теж може отримати звернення, відреагувати на звернення, надати первинну психологічну допомогу, можливо, соціальну, можливо, юридичну. При потребі може виїхати до жінки і навіть якщо потрібно, то відвести її в прихисток.
Хто викликає цю бригаду? Чи може жінка сама викликати, чи це потрібно робити знову ж таки за посередництва чи з працівників соціальних, чи поліції?
Ні. Жінки і чоловіки можуть такі бригади викликати самостійно. Є кілька контактних номерів телефону, як на національному, так і на обласному рівні.
Угу.
Нагадаю вам, що у нас на обласному рівні є гаряча лінія 1684, на яку ви можете зателефонувати з будь-яких питань. Окрім того, є дві гарячі лінії 116 і 123 на національному рівні. І також є урядовий контактний центр 1547, куди теж можна звертатись. Тобто контактів є достатньо для того, щоб можна було зателефонувати і порадитись, і отримати скерування, куди є потреба.
Чи є у вас інформація, наскільки активно мешканці Львівщини користуються такими можливостями?
Ну, якщо звернень є 13 тисяч, ну, я думаю, повторюсь, що воно точно не відображає всю картину, яка є насправді, але це теж достатня кількість звернень, які потребують реагування.
Угу.
І вони теж є дуже різні. Тобто хтось ту тематику доводить до завершення, хтось знає, що кривдник повинен бути покараний, Хтось вважає, що отримав психологічну підтримку, і цього теж достатньо. Ну, тобто різні є випадки.
А хто визначає, де відкривати наступний такий центр? За яким принципом вони відкриваються?
Ну, для цього треба бажання і бажання громади. Так, у нас децентралізація відбулась, фінансові можливості в громад є, тобто вони також є відповідальними за питання соціального захисту в себе в громадах. І якщо громада готова утворювати у себе такий прихисток денний чи повноцінний прихисток, звичайно, можна шукати для того донорів. Діяла до минулого року державна програма, яка підтримувала утворення таких прихистків.
Якщо в громаді немає такої служби або такого центру, однак людина потребує допомоги, як, куди їй звертатися? За допомогою телефона і її скерують чи...
От всі ті прихистки, які я назвала, вони є загальнодоступними для, в принципі, усіх жителів, навіть і для внутрішньо переміщених осіб. Просто треба за фактичною адресою звернутися в орган соціального захисту, отримати скерування або звернутися на лінію 102 поліції.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з заступницею голови Львівської обласної військової адміністрації Христиною Замулою і говорили про те, як працюють центри соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від домашнього насильства. Нагадаю, таких центрів є 4 у Львівській області, а також працюють денні центри та мобільні бригади.